Дорогі друзі, чим зараз живе Україна? Одне слово. Решотка і контрнаступ. Контрнаступ, і кожен українець намагається зробити все для того, щоб підтримати Збройні Сили України, для того, щоб розвити контрнаступ. Ми віримо в успіх Збройних сил. Ми багато не говоримо. Не говоримо, хто наступає, але знаємо. Не готово, не говоримо, де наступають, але знаємо. І не говоримо, які просування на сьогоднішній день кожен, кожен день демонструють Збройні Сили. Але знаємо, і перемога буде точно за нами. І жодного дня у нас не відбувається без того, щоб зробили допомогу армії. І сьогодні я маю велику приємність і велику честь допомогти справжнім воїнам з... Льош, ми не називаємо якої бригади, але ви знаєте, які.
Да.
Ви пам'ятаєте, що ми починали з програми пікапів, новенькі ел двісті, які ходять ще у нас з чотирнадцятого року, але зараз нові. Ми сьогодні презентуємо цій бригаді для наступу. Олексію вручаємо ключі. Сьогодні ми робимо все, що завгодно. Робимо генератори цифрові з скремблером радіостанції Motorola, вони дуже добре знайомі. Термінали. Ну, ви самі здогадуєтеся, для чого на фронті телевізори. Робимо сервери, шоломи. Це звичайна, буденна, щоденна робота. Але маленьке свято для наших солдатів.
Петро Олексійович, дуже вам дякую за такі шикарні подарунки, тому що зараз такі часи, що і це врятоване життя, і це врятоване життя, про зв'язок і казати годі, і е, транспорт, який не, не ламається, який може і врятувати життя, і в зависимості від е, бойової задачі може і зіпсувати життя, але вже російським окупантам. Я дуже дякую, я обов'язково кожному пожму руку з керівництва бригади і чекаємо вас в гості.
Да, а ми чекаємо тебе з перемогою.
Добре, дякую.
Дуже дякую, друзі. І дивіться Петрова в соцмережах.